Вся правда про продукти з магазину, або чому ми так часто купуємо різні солодкі батончики, чіпси, кока-коли і так далі. Продуктові супермаркети дають нам вибір. Хочеш — купуй корисні продукти, хочеш — шкідливі, але від цього вибору також залежить і стан нашого здоров'я. І, на жаль, більшість людей надають перевагу саме хімічним домішкам, підсолоджувачам, тобто шкідливим продуктам. А тут насправді є й науково підтверджені причини. Наприклад, продукти з високим вмістом цукру, солі, жирів насправді стимулюють центр задоволення в нашому мозку і викликають таким чином харчову залежність. Таких продуктів зазвичай в магазинах більше, коштують вони дешевше, ніж, наприклад, звичайні корисні продукти. А ви думали, чому так складно інколи вибрати для себе корисний перекус, коли ми, наприклад, вирішуємо правильно харчуватися? Звичайно, шкідливу їжу можна їсти, якщо в міру, але хімічні добавки настільки вплинули на наші смакові рецептори, що корисна натуральна їжа вже нам не така смачна і не приносить нам ніякого задоволення. Тому ми беремо частенько різні чипси, йогурти з наповнювачами, батончики. І єдиний вихід з цієї ситуації, який я бачу, яким сама користуюся, це покрокове очищення організму. Завдяки ньому очищуються наші рецептори, шкідливої їжі хочеться в рази менше, а до вибору продуктів ми підходимо більш раціонально. Пиши мені в Дірект слово «очищення», і я тобі поясню, як це все працює.